До нас приїхав ноутбук, залитий солодкою рідиною. На платі були пошкоджені ланцюги живлення оперативної пам'яті. З цим ми впорались, і етапи відновлення я не знімав. А от заміна клавіатури виявилась не такою передбачуваною. Досвідчені майстри знають, як міняється впаяна в топкейс клавіатура. Треба розклепати і знову заклепати сотні маленьких пластикових стієчок, які стискають разом пластиковий топкейс, клавіатуру і металеву підложку. На металевій підложці має бути наліпка, яка ізолює плату від металу. Але в цьому ноутбуці ця наліпка виявилась одноразовою. З рулона вінілової плівки я відрізав шматок відповідного розміру і, використовуючи стару наліпку як шаблон, прорізав плівці потрібні отвори. За допомогою фена підігнав плівку по місцю. Обов'язково збережу цей спосіб ізоляції в свою скарбничку досвіду. І хоч після зборки ноутбука ніхто ніколи не побачить мої зусилля, але я роблю якісно в першу чергу для себе. Вартість ремонту плати і заміни клавіатури я опублікував в моєму телеграм-каналі. Переходьте за посиланням по QR-коду, який ви бачите зараз на своєму екрані.